Па-па-па-па-па. Привіт. Як в тебе справи? Нормально, в мене теж. Давай я тобі розповім, чому треба скуплятися тільки на Дніпро-М. Погнали! По-перше, на Дніпро-М можна купити багато класних речей, також нужних та ненужних. Все в свою міру, як кажуть. Також там є лобзики. З лобзиком можна не тільки розпиляти та запиляти. Ось так він пиляє. А ось так він запилює. По-друге, на Дніпро-М є бензопила. Ось така. Врум-врум. Ось така бензопила. Вона, як і електролобзик, може запилювати та розпилювати. Трошки пізніше я вам покажу. А зараз я вам розкажу топ-3 причини, чому ви обов'язково купите бензопилу. Ось таку врум-врум. По-перше, якщо ви підете у похід, то ви з бензопилою ось такою врум-врум можете з такою бензопилою зробити самооборону. Друга причина. Якщо вам буде дуже холодно, то ви будете не одні такі холодні. А ще й з машиною, іначе як ви приїдете. По-третє, якщо вам буде забагато холодніше, чим було, то ви з бензопилою можете ось так от врум-врум дерево розпиляти та прожить, і буде вам тепленько. І ось я вам показую, як бензопила пиляє.
Та запилює. По-третє, там є пилосос. От можете купити електролобзик та пилосос. Ось так щось пробило електролобзиком, отак ось. Отак ось. Потім іти купляти пилосос якось не те. Забагато найкраще купити пилосос та електролобзик. Бо якщо ви будете ось так от пиляти щось, то буде багато опилок. А якщо багато опилок, то треба пилосос, щоб оце все прибрати. Цьому є вирішення. А іменно прибрати це з пилососом. Також пилосос може як і з'їдати все те, що ви не прибрали, та й випльовувати. Ось так він їсть. А ось так він випльовує. Там під водою так класно. А, що, реклама Дніпро-М? Добре. Це вже кінець, я розповів три причини, чому ви повинні обов'язково щось купити на Дніпро-М. Ну, це кінець. Все, до побачення, до зустрічі. Ну все, я далі плити пішов. Ви думали, це кінець? Зі мною кінця ніколи не буває. Так що перед кінцем буде жорсткий едітик. Під фонк. Пігнали!
Six, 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 red light, that shit. Six, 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 red light, that shit.